Плюси та мінуси електроавто від водія. Перший очевидний плюс – це, звичайно, чеки на пальне. Е, я, як власниця автомобіля, витратила близько тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень на заправку повного бака, якого вистачить на чотириста кілометрів. Тим самим, якщо ми кажемо за електроавтомобіль, е, зарядка в домашніх умовах до чотирьохсот гривень, на станціях від вісімсот до тисячі, що, в принципі, суттєво буде економити мій бюджет. І одразу б хотіла сказати за недоліки, так як заряджатись в домашніх умовах в більшості немає можливості, а на заправках, коли ми під'їжджаємо, бачимо черги. Але, як показує практика, таких заправок в містах становиться все більше і більше, тому найближчим майбутнім цього, я сподіваюся, вже не буде. Ще одна перевага влас водія електроавто – це те, що ви можете забувати спокійно про ГРМ, про свічки і так далі, і тому подобне. Тому що по факту обслуговування раз на рік, мастило в редукторі, перевірка рідин, перевірка ходової і на цьому все. І, в принципі, сюди вилазити вже не будете. З приводу недоліків автомобіля я, як потенційний покупець саме електроавто, задаюсь питанням, а наскільки мені його вистачить? Тому що коли купляєш бензинову автівку, дизельну, неважливо, якось це питання не вспливає в нас на підсвідомості. Хоча, по факту, двигун також не вічний, а електробатареї, які знаходяться в автомобілі, розраховані орієнтовно від п'яти до п'ятнадцяти років життя. Це без деградації. Комфорт керування даними автівками набагато м'якіше, простіше, надійніше та технологічніше. Тому що я, як дівчинка, наприклад, люблю, щоб мене возили, а автопілот повезе спокійно. І як казала одна наша з вами знайома, автопілот, на відміну від чоловіка, не буде тобі кричати, куди тобі їхати, як вдягатися і о котрій повертатись додому. Як водій я можу підсумувати та сказати, що переваг на сьогоднішній день електроавто набагато більше, ніж недоліків. Але ці недоліки, які є, я дуже, я впевнена і дуже сподіваюся, що найближчим часом вони перетворяться у великі-великі плюси. Тож давайте разом слідкувати за новинками в електросвіті.